Вітаю всіх! Декілька слів буквально в цьому короткому відео про жирування томатів. Отже, в теплиці ростуть томати. Наприклад, це шалена вишня Барі або Мегагрон, щось одно з них. Не будемо зараз уточняти. Ну, я знімав відео в минулому році про ці помідори. Нормально стебло, перша китиця цвіте, значить, там десь видно друга. Виглядає як справжній помідор нормально. Так само друга рослина. Перша китиця. Де вона у нас? Перша китиця буде там цвісти. Там якісь невеличкі пасинки. Так само ось. Томат розвивається нормально. А наш улюблений томат чорний ананас почав собі жирувати. Таким чином виглядають стебла. Верхівки закручені вниз, листки, стебло грубецьке, як рука. Що в цього, що в цього, що в цього листки закручені так. Бачите? Це признаки жирування. Тобто рослина переходить в вегетативний спосіб життя. Вона забуває, що їй треба цвісти, вона собі нарощує зелену масу і росте без толку. Тому що ми робимо? На тиждень виключаємо полив, поливатися вони не будуть цілий тиждень. Будуть вони підсихати, бідні, але це їм піде тільки на користь. А тоді після цього, можливо, треба буде, неможливо, а дам добрива. Тобто витяжку з попелу в кип'ятку з кислотою намішаю і підживлю без азотних добрив. І воно, по ідеї, повинно допомогти. Може, в когось така буде ситуація, то не радуйтеся, що стебло грубе, товсте і виглядає дуже гарно, але толку з нього буде мало. Дякую всім за увагу, бажаю нам перемоги, гарних врожаїв і всього найкращого. І ось, друзі, через тиждень виглядає ситуація так. Це ж ті самі, що цвіли шалена вишня Барі і Мегагрон. А це ось ці наші чорні ананаси. Як видно, листя порозпрямлялося, вже цих закручених верхівок в баранячий ріг нема. Це вони тиждень, земля суха, вони тиждень, цілий тиждень були без поливу. Нічого їм не пошкодило ані тим, ані тим. Рослини розвиваються нормально, десь вони, видать, азоту хапнули. Але ці рослини мене, в принципі, можна сказати, радують. Жирування так якби проходить. Можна глянути по всіх рештах. Нема цих закручених верхівок. Вони підросли, ясна справа, за тиждень.
Верхівки їм порозпрямлялися. Тепер вони стали схожі на нормальні помідори. Що я їм зараз роблю? Дам підкормку або витяжка з попелу, яка в мене тут стоїть готова з кислотою, або калійне добриво, сульфат калію, можливо, на 20 грам на 10 літрів води. І тоді будемо бачити, що з ними буде далі. Плоди вже зав'язуються, тому калій їм не пошкодить, але цього всього, цих всіх елементів хватає в деревному попелі, тому, можливо, я просто його розведу. Вірніше, він у мене розведений є з водою в кип'ятку. Добавлю кислоти, нейтралізую і будемо поливати. Ось таким чином, я думаю, що поборов жирування помідорів.